Друзі, сьогодні розповім вам про рослини з родини берізкових. Назву всій великій родині дала берізка або повійка. В Україні відомо сім видів, а найпоширеніша – багаторічна берізка польова з біло-рожевими квітами. Цікаво, що одна рослина може утворювати протягом сезону більше дев'яти тисяч насінин, які в ґрунті зберігаються до п'ятдесяти років. В декоративному садівництві давно популярний однорічник – берізка триколірна, що походить із західного Середземномор'я. Плетуха зустрічається на всіх континентах, окрім Антарктиди. Стебло плетухи може виростати до двадцяти сантиметрів довжину щодня, досягаючи семи-восьми метрів. Однорічна трав'яниста ліана родом з субтропіків Америки Іпомея пурпурова по всьому світу давно культивується як декоративна рослина та має багато сортів з різним забарвленням квітів. Інший вид з чудовими блакитними квітами, які розкриваються тільки в першій половині дня, має наукову назву Іпомея триколірна. В декоративному садівництві також популярна іпомея батат родом з Америки. В світі більш відома як харчова культура солодка картопля. Її кореневі бульби викопують і вживають в їжу.